Миколаїв, двадцять сьоме грудня, двадцять п'ятий рік. Ну, трошки зимив нам в стрічку. Так воно випав сніг. Такий невеличкий. Сказати, що накрив землю. Ну, не накрив він землю, тому що бачимо, ось сьогодні навіть таке було до нуля і трошки підтавало. А, дійсно, ячмінь, пшениці, ріпаки трошки приморозило двадцять четвертого числа на голу землю. Мінус десять у нас було. А, показував я там пшенички. Ну, будемо спостерігати, що зараз знаходимося на озимому ячмені. Ізоцель, те, що сіємо вже декілька років, років п'ять це точно. Хоча всі пишуть, що він, що він не підходить для півдня. Мені подобається чим, що він низькорослий. Він дуже низькорослий, він за всі роки вище колін не виростав. Ну і бачимо, ось він подобається зайчикам. Він смачний. Тут посіяно два мільйони. Е, улюблена норма, максимальна, яку я сію, це два мільйони. Хто знає, хто спостерігає, ми в цьому році посіяли навіть нуль цілих вісім десятих мільйона. Ну, більшість, більшості ось подобається, скажуть, ось, оце шикарно, оце шикарний ячмінь, ось це, я маю на увазі ось це місце. Шикарний ячмінь, оце посів, оце гарно. А для мене це, це какашка. Тому що ось тут, ну, можливо, колись потім зайдемо, це ось тут на городах я вийшов так біля дому, походити по городам, там у нас посіяний ячмінь. Ось тут нічого гарного не буде. Ні колоса не буде, а навіть якщо колос буде, то маси зерна не буде. А ось там, ось там то буде все гарно. Ви самі помічали, мабуть, і рекомендую зробити висновки багатьом фермерам, які, коли ви виходите, сієте і виходите на обсіяні края або обсіваєте края, де у вас подвійний перехват. От ви самі, мабуть, бачили, спостерігали, і коли буде дозрівати зерно, підіть і подивіться, де у вас буде краще, де ось так посів, чи де у вас ось, наприклад, як тут ось з'єднуються. Два рази перекрито, то, тобто подвійний посів. Ну тут два мільйони, і це маса виходить так, як всі звикли сіяти, там п'ять, у мене чотири виходить мільйона. Що там і як виглядає? Ось такий розкущений ячмінь маємо. Будемо далі спостерігати. Прийшло, я ж кажу, потепління сьогодні, то будемо надіятись, що нічого страшного не зробило, воно за отей один день мінус десять.
Плануємо дати добрива. Ну, добрива зараз не будемо давати, тому що ну, не бачу я сенсу зараз давати, не знаємо, коли піде тепло. І якщо буде навесні раннє тепло, хоча більшість рекомендують на півдні давати зарано, тому що волога, не встигнеш, не діє, якщо пізно внести. Знаєте, блін, ну не люблю я добрива. От ще КАС я якось не вносив. Колись ми вносили дуже давно. Були в нас спроби, це років п'ятнадцять, а може й двадцять назад. Але потім чомусь перейшли знову ж таки на звичайні добрива, тому що КАС – це логістика, у нас тут поруч, якби було щось по виготовленню. А, каса близько і дешевше. Ну, будемо спостерігати. Не люблю я рум. Те, що я хочу сказати, рум, вносення, внесення добрив розкидом. От зараз би, да, було б класно кинути. Ну, не бачу я сенсу, і якщо буде раннє тепло, воно піде все не на кущення, а, а не, не на налив зерна, а на кущення. А кущення в нас і так, <laughs> ми все вчасно зробили, в нас гарні посіви, нам кущення не потрібно. Нам саме потрібен азот, який буде діяти на налив зерна. Ну да, можна карбамід внести, він поки розчиниться, поки перейде перетворення в, двох, в дві фази, то, можливо, і буде якраз потім доступний. Все, тримаємось, працюємо і спостерігаємо.